Що в нас? Вавилонські флешбеки будуть за цими дверима розпочинатися. І... Ага, і вже готується підступний напад, і один з прибульців прикрив командира. Ой, позаду мені хтось вальнув. Слухайте, з е, бластерної е, рушниці. Надзвичайним чином. Одразу хілка, що, хтось ще... О! Ой-ой-ой, який десант у нас цікавий. М? Ще хтось стріляє. Тут много я не підпалив. Там, здається, з ракетами чел. п'ятдесят вісім хп лишили. М? Зараз ми рушницю тоді підготуємо, щоб по класиці працювати. Ще один клір. Вони прямо з планети Клір сюди е, прибувають, слухайте. Ментал їх вже з дому засилає. Вже це означає, що в ментала мало сил лишилося. М? Так, давайте. Значить, набої для снайперки, що там у нас? дев'яносто сім, цього вистачить для перемоги. Але по здоров'ю в нас питання. А тут, ну, класичний запуск треба здійснити. Ну, вже нічого не буде, оце цікаво. Дві зали, ну в одну з них треба заходити. О, тут набоїв видають дуже багато. Чекай, а в цій залі... Зала пітьми і зала храму. А тут аналіз. Значить, сюди нас не пустять. Спочатку треба буде м, західний двір перевірити. Ну, давай. Оп, оп, хіп, хпшка. Багато набоїв. І армору навалюють тут так, як має бути просто. М? Але по здоров'ю я не дуже добре себе почуваю. Можна буде отримати. Значить, треба... Ой-ой-ой, зала така серйозна. Серйозна. О! Elephantum ex musca facis, як то кажуть. Треба буде слона дістати золотого. Починається крик. Ну давайте, хлопаки, а? Мафія безсмертна, як то кажуть. Всіх покладемо з містера Томмі. А для вас, слухай, постріл особливих масштабів потрібен. Гарпії летять чи що? От я не розумію. Слухай, Клір дуже рішуче напав. Підступно. Містер Слон. За нього хочуть помститися. Там ще десь снайперша. Треба зараз більш е, оперативно діяти. Мені здається, снайпершу треба виловити, а я ну, от не бачу її. Давай перегрупуємося. Що, щось вибухає там страшним чином. Десь гранатометник Джиммі затусив, а, і, звісно ж, зелена е, байда. Я не бачу її. Зелена байда десь позаду. Чи попереду за деревами заникався. І треба його виловити, друзі, тому що він не дасть нам просто так погуляти. Він десь там на горі. Слухайте, він влучив.
Ой-ой-ой, тридцять чотири хп. Добив револьвери. Але мене ще обстрелює панянка. Я поняття не маю, де вона. Ага. шістнадцять хп лишалося в Сема. Що, медблок буде якийсь аналіз? Ні, ніфіга, п'ятнадцять хп в мене лишається. Хтось ще гранати кидає. Я сліпий в цьому розширенні просто. Знайшли. Ну і він лишився без голови. Я навіть сейф не буду робити, тому що якщо ми не знайдемо зараз здоров'я, то просто операція під загрозою в нас. Давай тут пройдемося. Може, щось буде. Порятунок операції. Секрет. Це секретом рахується. <laughs> Добре. Містер Томі, дев'ятсот двадцять сім набоїв. Цього має вистачити, щоб перемогти. Давай quick save. Гармата ще є, до речі. Це якщо буде хтось сильно випендрюватися. Випендрьож... Випендрьожник отримає з гармати. А в цього я не поцілив. От тепер нормально йому залітає. Панянки так само отримають з гармати. Треба ще одного випендрьожника знайти. Панянки лягають. Де зелений? М? Звісно, що за деревами. Хтось поцілив так пристойно. Тут ще дві панянки. Мені реально трошки незручно бавитись в цьому розширенні. Я трохи не звиклий до нього, друзі. Зате можемо насолодитися декольте. Гарпій. Де зелений? Я не бачу, я не бачу, я ніц не бачу. Ось він. Отримав в потилицю просто і готовий. Що, я зможу тут дострибнути? Та певно, що ні, мені треба обходити якось туди. А там в нас е, брама лева. Брама лева. Цікаво, що за нею. Тут сейф треба зробити обов'язково. Забрати armor. І звідти ми прийшли. Тут я ще щось пропустив. Це ще один armor, який стане порятунком операції «Вавилонські флешбеки». М, назад можна повернутися? Цікаво. Чекай, а тут? Я можу тут перестрибнути, напевно. Оба! Все. Ну, зараз навала буде страшна, напевно. Золотий слон пішов. О, ось він, містер Мініган. ікс ем вісімсот, якось так він називається. І брама слона нас очікує. Атріум.
Відчиняються двері, і за ними сидить великий е- мамонт. Мамонт Мамонтович. Я чую гарпіше. Напевно, зараз будуть летіти, слухайте. І кліри. Кліри в засідці сидять. Зараз ми їм всім покажемо. Ну-ну. Слухай, влучив! <laughs> І полетів до безодні просто. сорок один хп лишив. Ти куди йти, не зрозуміло. Давай десь тут спробуємо просунутися. Решіточка. Тут, тут вони можуть бути за кутами насправді. Вони тому що тут підступний напад готують. Позаду один, господи, двадцять п'ять хп лишив. Страшне. Тут ще один і армор. І він мене шотнув. Та... До речі, в цьому розширенні в мене мінус десь мінус сто еф пі ес. Зараз в мене десь, скільки, сто двадцять. Це мало, слухайте, друзі, це мало для, для такої складності. О. Ну, б-, пробую вам робити ейч ді все ж таки, тому що YouTube, е, тепер вважає, що вісімсот двадцять не ейч ді, і єдиний спосіб, напевно, вам зробити це мені терпіти. Так? В записі воно буде, напевно, стабільних тридцять еф пі ес гарних, але... Де клір? Клір невідомо де. Клір пішов. Угу, звідси двоє. Ну, то ракети, напевно, летять. І постріл шоті додатковий. З панянкою ще не розібралися, я чую ще клірів. Я не можу зрозуміти, де вони. Панянка. О, прямо в мармизу їй залетіло. Ну і хто там? І там, звісно, в нас мерзота, яка, слухай, прямо сюди влучає. Слухайте, прямо сюди зали-, залітають ці постріли. Його треба стомі тоді розвалювати. Я бачу вже мініган. Це мета нашого візиту. Чекай, не можна поспішати. Треба його так підступно розстріляти. Бо в мене п'ятдесят п'ять хп лишається. Давайте сейф пішов. А де ж кліри, оце цікаво? Я чую, що вони прямо... А, от тут, слухай, зграя ціла. Містер Шоті, спрацюйте, будь ласка. По двох одночасно не вийшло. От цьому що вальнув. А ну тут у нас що буде? Тут нічого немає. Набої для снайперки. І хтось серйозно ричить. Планує підступний напад. Але Сем рішуче дістає снайперку. Ще десь зел-, зелений присутній.
Вас тут не вистачало. Бачу зеленого. Його треба розвалити. Ой-ой-ой! Тут вже, слухайте, все надто серйозно. Кліри, гнари і е, Джиммі, звісно ж, зі своєю гранатою. Джиммі, поклади гранату, бо можеш поранитися. Зеленого розвалив, але, звісно ж, він не один. Мафія нині буде безсмертна, але тут ще прилітає гарпія Сьюзі. Хух, ледь-ледь, слухайте, друзі. сорок три хп, двадцять сім армору. Забираю мініган і жарти завершуються. А може і ні. А тут я не буду витрачати мініган на гарпії, хоча, можливо, треба, тому що облітають з усіх е, сторін. Ага, тут ще кліри з'являються. Напевно, треба все ж таки буде витратити містера Мініган. І я сподіваюся, що після цієї бійки десь ми знайдемо здоров'я, тому що мене вже так добряче попробивали. Ой-ой-ой, як же їм залітає, як же я зашпортався зараз. <laughs> вісімнадцять хп. Страшно, це просто страшно. Армор. Так, напевно, з паралельної сторони буду ще один, просто на лолах живе наш герой. Я певен, що це ще далеко не все. Містер Слон, може ви нам щось порадите? М? Ні, містер Слон каже, що це він нині без секретів, як без рук. Набої для шотів он тримай і стріляй з них скільки хочеш. Тут зачинено. І десь снайперша з'явилася, то я от не поняття не маю, де вона. Мені би фов якось розширити в цьому розширенні, от це було б непогано. Я реально не знаю, де вона, я не бачу. Офігенно, до речі, зра-, гра зроблена, тому що ти не бачиш супротивників. Якщо перший Сем був такий прямолінійний достатньо, то тут я дійсно її не бачу. А вона мені лишає одинадцять хп, вона зараз мене розвалить, ось вона. І тут аналіз потрібен. Ну давай, Джарвіс, заряджай. Окей, Сем, хорошу роботу ти зробив, але наступна арея, там буде реально, реальні люди жили. Ми вже близько до Персеполісу, до брами, але нам ще є чим зайнятися. Візьми крило хавка, яструба, і ми маємо їх зібрати, щоб там в маленьких храмах покласти ці крила. Ну, як скажеш, Джарвіс, ну, треба в паралельний храм якийсь іти. Мені потрібні секрети, друзі, бо я просто помираю. От тут буде порятунок. Але як же сюди дістатися, а? Як же сюди, може, містер Слон щось підкаже? Ні, каже, ні, ти туди не потрапиш.
Ну, ми туди потім, напевно, потрапимо. Значить, звідси я прийшов. Це храм слона, в якому я забрав золоту статуетку. А, і сюди можна повернутися. Мені здається, тут зараз буде пасточка. Ага, ой, там пішло. Ой, тут ми туди ракету. Раз, два. Ой, там сердечко. Ой, там Джиммі вибухнув камікадзе, але це ще не все. Ми туди ще ракету дамо. Ой, я зараз, зараз мало по собі ракету не засандалив. Ну що, вриватися? Не знаю. Давайте спробуємо. Так, а де сердечко? Чекай, я щойно бачив. М? Щойно бачив. О, містер Памкін! І ще позаду гнари. І попереду? дев'яносто набоїв, до речі, лишається. Ну, не знаю, ситуація така собі. Ми rocket launcher підготуємо. Ой, хлопці, тільки не треба от ваших профанацій, а? Тому що в мене шоті готовий вже на вас, а на вас не готовий. А на вас готовий, що можна додатковий шоті дістати. Можна з гранати засандалити. Тут добряче залетіло. А тут придеться поснайперити, напевно. Опа. Опа, Джиммі! Джиммі кидає гранату і нічого не можу протидіяти. Сюди можна rocket jump ом точно потрапити, але я що-то боюся ризикувати. А тут придеться зробити. Ну тут можна трошки, знаєте, е- якщо сильно зашпортаєшся, то тобі капець. Але самі рішуче бавиться в Гордона Фрімена і рішуче падає донизу. Тан-та-дан-тан, тан-та-дан-тан-тан. Головне, аби не змії, так? А ну давай. Опа! Оба! Та що ж таке? Мені здалося, що я зараз не долечу. Окей, я долетів, але тут очікується, напевно, напад клірів страшний. Набої для вогнемету. Ой, хлопаки! З усіх щілин лізете. Ну тут вихопив він бензопилу і сам трошки пограв в Пампкіна. А от тут цього робити не можна було. А от тут ми рішуче дали. М? І були винагороджені на десять ейч пі. Ах ти мерзота така, готуєш вже гранати. Щоб тобі такого визначити, ракету, напевно, в пендехо. <laughs> В пендехо, кажу. Ракет мало. Ні, ну треба було ракету стріляти.
С- Ситуація не найкраща, м'яко кажучи. Бо вони всі вибухають, і мені здається, я пропускаю якусь купу секретів. А ну давай ми подивимося. Е... п'ять з дванадцяти. І в мене тридцять хп. Ну, по класиці, по класиці просто. Ух, яка кімната, а? Ну все, набої з'являються. Армор видають. Це так не буде просто. Хм. Слухайте, гра починає щось нас... Е... Вони заманюють. Певно, зам... це містер Левчик. Він заманює. Я хочу спробувати повернутися, а вже ніяк, напевно, це неможливо. Добре, сто армору, вісімдесят ейч пі, це хороші цифри для перемоги, так? Але ж тепер треба буде ще раз по- політати. Нічого, Сем. Значить, ми ще сюди не сходили. Це все? Це ще не все. Ой-ой-ой! Аби не гірше. Ну тут ми вже знаємо стратегію перемоги. Е, невеличкий фаршмак. А додатковий армор не забирається. Добре. Угу, ще мерзота там повилазила. Давай ми снайперку підготуємо. Але я чув, що хтось там хрипів. Ось він. Слухай, все одно він влучає, а? І Джиммі кидає гранату. Тут ще брама в нас. Що пише? Браво, Сем! Бравіссімо! Ми знайшли наш вихід з цього жахливого місця нарешті, але те, що я бачу в моїх записах, нам треба пройти крізь якусь браму е, через е, садибу. Ну і дещо мені підказує, що це не буде дуже просто, так що ти е, важей. Що там важете, Джервіс? Беремо мініган. Забираємо набої для... До речі, флеймер в мене дуже багато набоїв. Тут забираємо арморку, ще одну нещасну. А, і ми повернулися. Тут не поспішаємо, тому що можуть бути Сюзі Кью, Бетті Девіс і інші панянки. Тут, напевно, мене тепер пропустять в, в цю браму.
Ні, тут не пускають. Та що таке Джарвіс там, а? Хм, блоки якісь там, не, нетипова архітектура. Спробуй знайти щось на рахунок на кшталт перемикача. Мені картинка підказувала, якийсь показувала перемикач. Значить, це був храм слона. Ми ще сюди не сходили. А тут зачинено. Невже назад треба йти? Чи я перемикач там якийсь не протиснув? Не знаю. Ну, вочевидь, там, де будуть супротивники, там і буде е- заваруха. Це от звідси я прийшов. Перемикача тут не було. Тут ми забрали слона. Значить, я пропустив перемикач в залі в тій. Ох, слухайте, гарно, капець. М? Тун-ту-ту-ту-тун. Я бігаю, так що дивлюся, сподіваюся, якісь секретики знайти, але щось нічого, я не бачу ніяких стіночок додаткових. М. Ну, пішли шукати перемикач, це наша єдина опція. Давай ще тут я подивлюся. Ти в цю залу би потрапити якимось чином, а? Ну, може, можна тут якийсь rocket jump зробити, не знаю, друзі. Тут rocket jump на таких, е- на такому здоров'ї я не хочу робити. Значить, добре. Тут шукаємо перемикач. Тут був armor, який я вже встиг злити. Ну, по ідеї, мав би бути... А, я сюди ще не сходив, але тут мене так само не пускають. Що це таке? Кукулан, е, бог вітру, чекай. Стратегічну дату мені давай. Персеполіс. Да я все подивився. Джервісімо. А, ось так треба протиснути. Ну, давай. Значить, е- двері зачинені. Навічно. Угу. Що воно нам дає? Ну, перемикача тут немає. Може, я сюди ще не сходив? Та я усюди був, слухайте. А, о, все, знайшли. Так, пішов аналіз. Ну, тут, що тут аналізувати? Тут нема що аналізувати. Тут треба зеленого шукати. О, прямо я в потилицю отримав ракету. Страшний damage. Я не бачу зеленого. Бачу його нарешті. І набої завершилися в мене в найвідповідальніший момент. Ви можете в це повірити? Так, жарти, судячи з усього, завершилися, тому що тут ще десь один зелений. Ой, мене просто розвалили на шмаття. Коли ми зберігалися, не знаю. Десь тут ми зберігалися. З чого розпочати?
З того, що розвалити зеленого. Тому що він становить основну загрозу, потім тобі дати по голові, значить другого зеленого підчепити. Крізь дерева. Все, готові до бою. Ну давайте, подавайте клірів і все інше гімно. <laughs> Зараз ми їх всіх шотнемо. Тільки треба трошки зекономити, напевно, мені буде набої. Можна чим клірів брати? Вогнеметом насправді. Не помилка. Але залежить від того, скільки їх буде. Можна ще ось так вальнути і ось так. Додаткові ушкодження, просто не економити. І все одно він влучив. Зараз вибухне. Вибухає куля надзвичайно стильно. Містер Пегасус, получи сюди. Містер Пегасус безсмертний, він не ламається. Значить, ситуація серйозна. Храм е- стародавніх е- і... Ну і давай сюди сходимо, наприклад. На ту сторону. Там має бути вихід обов'язково на армор, який ми бачили. Я хочу цей армор забрати. Кристали Сіріса! Вони покажуть тобі шлях, Сем. Мені подобається, як виглядає гармата. Вона така величезна, слухайте. М? О! Секретний депо з набоями відчинено. Слухайте, тепер спробуй його знайти. Там, де кристал, може бути всюди. Взагалі, давайте шукати. Тан-та-та-та-тан. Бугі Депо, як альбом е- Джері Кентрела. Я думаю, треба повернутися. Там може щось відчинитися. А, а цей храм виглядає як в Принці Персії. Я би, знаєте, я би пограв в Принца Персії, але тут єдине, чому я ненавиджу гру Принц Персії, це те, що вона на годину, там треба за годину встигнути замочити всіх е- вартових. Особливо проблеми вар- вартовий становить на дев'ятому левелі. Бо він не нападає, він тільки від захисту йде. І на шостому левелі жирний там такий супер просто. І, ну, на час гра, гра на час. Але вона крутезна. Таке фентезі. Там містер Скелетон, який не вбивається, його треба скидати в безодню. Оце секретне депо. Ну, я би не сказав, що це там суперсекрет, але окей, слухай, шістсот набоїв, тому що На дорозі не валяється. А хто валяється на дорозі правильно? Панянка Сьюзі Кью. Яка, слухайте, так пристойно мені вальнула. Звісно, це ти, містер Зелений. Так, на горі не буде напарника? Ні, не буде. Ну тут я якось легко ми... Ні, ще один десь присутній. От. Невідомо де. Просто розвалився від мінігану. Надзвичайним чином. Тан-та-дан-тан-тан. Я, рахуйте, половину цього мінігану успішно злив. А що ви скажете, а, містер? Щось ви не хочете получати? М? Ой, гом... секретна сила слона. Е, сила коня <laughs> спрацьовує. Ну ясно, якщо ти не можеш розвалити статую е, Пегаса, то стрельни її під дупу, і тобі видадуть секретне здоров'я. Ой, палата, ой-ой-ой. ікс ем дванадцять, я не встиг подивитися, як називається мініган. Давайте просуватися. Мініган на мініган! І мій мініган був сильніший вашого мінігана. М. Першу здолали. Ой, тут мені оця кімната не подобається, слухайте, друзі, мені, по-моєму, тут це буде пастка. Це буде пастка страшна просто. Тан-тан-тан. І що, хто?
Hey, where you going?
Е, куди ви йдете?
Don't have a party without me.
Е, не йдіть на, на вечірку без мене. Набоїв мало. Воно, якщо все заскочить в кімнату, мені капець просто буде. О, воно так не працює. Воно так не працює. Але ракети працюють. Якщо позаду двері відчиняться, мені капець буде. Що відчин... А, ну тут двері назавжди зачинені. Фух, слухайте, ну така пастка. Примітивна трохи, але могли нам тут роздати. Розвалити кабінетус. Звідси прийшов. Сюди ще не сходив. Ти диви на нього, а? Прямо в мармизу отримав свою клірську. Я пам'ятаю, в другому семі з клірами там ціла планета буде, і там просто страшний. От я на ньому дропнув в дитинстві. Я не зміг пройти. Там просто було дуже страшно. Це я ще в дитинстві грав, не, ну не в дитинстві, в студентстві. Грав ще не на максималочці. Але ми підемо другого сема. Я тому що бачив на толоці переклад.
Просто цікаво подивитися. Ну, він гуморний такий насправді, але на серйозній складності там не смішно абсолютно. Купа зброї, а ще там нещодавно, ну як нещодавно, пару років назад виходила обнова навіть на нього. Обнова, ви можете уявити собі? Ш... Все? Значить, чотири, ні, десь п'ятдесят засранців вижило, я п'ять секретів не знайшов. п'ять. Хороша серія. Так, дивлюся, загружаю серії, ну, по пів левела на серію у нас, напевно. Е, Гілгамеші якісь у нас будуть. Е, Канті Ярдс. Значить, король Гільгамеш дуже серйозно там правив Вавилонянською імперією. Був найвищий. Епічні оповіді про нього, про його е, ді, ді, діяння, значить, розповідають різні артисти з, з, з різних е, епох. Ну, але найкраще про нього розповів Морган Фріман в своєму шоу е, «Подорожуючи Вавилоном». І музон тут буде слухати просто епічний. Е, Космічна макака, серйозний Сем, дякую за увагу і побачимося.